Як вдарити по режиму Зеленського? Підказка для західних його кураторів. Зменшити або припинити його фінансування в цілому на будь-які проекти. І рекомендую оті 300 мільярдів, які ви конфіскували в Росії, в Україну не надавати. Пропоную Америці забрати ці кошти собі в карман. Це буде більш патріотично на потреби Америки. От я вам підказую безкоштовно. Бачите? От, як потрібно множити на нуль Зеленського. Хай йде у відставку краще. Але ж він не піде. Це зелена гниль. Так само зелена гниль та падаль, яка вже всіх дістала. Воно ж думає, що воно ще піде на другий срок, а потім піде Арестович і вся його шобла-йобла. От і все. Але результати будуть однакові для всіх вас. Повідомляю, Республіка Україна зникне сама по собі до 2100 року через вимирання українців. От і все. Тому конституційний лад сам по собі повністю впаде через відсутність населення. Хтось поїде, а хтось помре потім. От і все. Кожен зробив вже свій вибір, що буде робити далі. Я зробив свій вибір, а ви? Тому краще поїхати звідси. А вони хай барахтаються в цьому багні. Це їхні проблеми, а не наші. От. Краще десь думати про Україну десь в Італії, в Римі. Пити чашку кави чи вина. І любити Україну за її рахунок. Ось це буде саме справедливе. Саме так. Ось це буде великий патріотизм. От. А рятувати республіку ми не станемо взагалі. Пояснюю чому. Ну ви ж не хочете, щоб президентом України був правий радикал. Ну, не хочете, ви обираєте одних і тих самих. Так чому ми повинні йти в владу фейкової республіки? Тим паче, мені там писали, а чому ти не станеш президентом України? Повідомляю вам окремо.
що відповідно до Конституції України президентом України може стати людина, якій 35 років. Це по-перше, мені лише 32. По-друге, щоб стати президентом України, треба бути хоча б громадянином, а всі не громадяни України. По-третє і так далі. Щоб бути президентом, потрібно внести заставу. От і все. В 5 мільйонів гривень, чи там 2,5, точніше не пам'ятаю, яка там застава. Та ще мати гроші на партію, от, сотні мільйонів баксів на це. От і все. На сьогоднішній день праві не мають такої суми грошей у себе на рахунках, щоб створити таку єдину партію. Тому сьогодні праві позбавлені великого впливу на українську політику. В цілому. От. Бо тому що українські органи влади та республіки пишуть лише відписки усім, навіть активістам. От і все. Окрім відписок, вони нічого не вміють. Не вміли в 2012-2013 і зараз не вміють в цілому. Тому бути президентом України та який сенс? Якщо у вас нема стільки грошей, декілька сотень мільйонів чи мільярдів доларів, щоб перемогти цю систему. От. Також інформую, що я не можу бути і займати будь-які посади в фейковій республіці, бо за це є відповідальність згідно закону про тимчасовий устрій України від 29 квітня 1918 року. Єдина легітимна влада – це ідеологи українського націоналізму. От сьогодні в Україні, українській державі, яка існує. Тому, в принципі, мені не потрібно обиратися кудись. От і все. А хтось хоче обиратися в президенти фейкової республіки, не обирайтесь. Ваші проблеми. Я рятувати цю республіку не збираюсь. Я лише хочу, щоб була контрреволюція зроблена і всі бандити були покарані згідно так званого законодавства республіки. От і все. Тому підписуйтесь на це відео, продвігайте його в тренди Ютубу і на цей канал. Робіть коменти, лайки, репости. Знищимо українську та російську пропаганду, розмажемо їх по стінці. От і все.
Сьогодні українці живуть в диктатурі. От і все. В диктатурі, несвободі. Тому у жодного українця немає жодних прав і свобод. Станьте, спробуйте стати хоча б адвокатом без грошей та взяток. Спробуйте стати чиновником без грошей та зв'язків. Не станете. Спробуйте стати народним депутатом чи місцевим депутатом, чи мером міста без грошей. Спробуйте стати президентом без грошей великих. І треба бути чиїмось. От і все. Працювати на кого, у кого великі гроші та статки. В цілому. От питання, в чому українські праві ніколи не можуть бути при владі в Республіці Україна. В цілому, тому що у них нема стільки грошей, щоб всіх купити. От і все. Це не відповідає нашим принципам. Навіщо? Якщо у нас будуть навіть гроші великі, ми не будемо їх витрачати на те, щоб щось зробити краще в цій республіці. Ні. Витратимо лише на себе, любимих. От і все. І це буде дуже справедливо. Потрібно бути патріотами свого карману. Ось це справедливість. От. І не ділитися ні з ким грошима. Ну, окрім, ми знаємо кого, кому допомогти в цілому. Якщо будуть великі гроші, ми знаємо, кому допомогти серед правих. А так, в цілому, совкам допомагати ми не будемо. От. Чи цій совковій країні. Хай вона сама барахтається в цьому багні, а ми будемо наблюдати, як вона буде барахтатися ще не один десяток літ. От. У 2100 році всі вимруть. Тому це не має значення в цілому для фізики. Закони фізики ніхто ще не змог змінити. Тому цей режим програє нам. Мені програє цей режим. І вся Республіка Україна мені програє. От і все. Як і російський режим мені програє, як Російська Федерація мені теж програє. Я їх попереджав усіх, що вимре і Російська Федерація, і Республіка Україна, і Республіка Білорусь. От. Якось так. Правда звільняє.
Так, я ще згоден, що там було в Польщі написано «Труд звільняє». Так, він звільняв. Однозначно. Той, хто це створив, був дуже розумний чоловік. Вічна йому слава та пошана. Ну, от здогадалися, про кого я кажу. На Ютубі ж не можна казати про це слово взагалі. От і все. Але це була велика людина, яку я особисто поважаю. От і все.